Дмитро Скоморох – військовослужбовець із Лисичанська. Розповідає, нині завершує проходити медкомісію та реабілітацію у Луцькому госпіталі. Він втратив на війні частину ноги, тепер має протез.
Я пройду МСЕК і знову повертаюся в підрозділ. Я досі діючий військовослужбовець.
Його бойовий досвід, розповідає Дмитро, розпочався у перший день повномасштабної війни. А що таке полон і знущання ворога, дізнався раніше, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли його у Лисичанську викрали з роботи бойовики незаконного збройного формування.
Мене забрав батальйон «Призрак». Тиждень. Ну, били, катували трошечки, там різали. Аби я зізнався в тому, що працюю на правий сектор. Я ні в чому не зізнався, бо ну, ні в чому не було зізнаватися.
сорокадев'ятирічний будівельник із Лисичанська у перший день повномасштабної війни пішов до Луганської сто одинадцятої бригади тероборони. У військкоматі, розповідає, вже нікого не було. Працівники повтікали за декілька днів до того.
Ми двадцять шостого лютого заїхали частиною в обласний військкомат, там було кинуто все. Отак таке відчуття, що вони навіть особисті речі не забрали. Вони як були, то навіть кабінети не позакривали. Там склади ломилися від е, обмундирування, там все було, їжі, там тьма була. Ми заїхали і почали, і одразу вже першого впіймали е, <laughs> коригувальника, бо він думав, що нікого немає, і тож заїхав в частину цю.
Ми вже на позиціях, там вже орки, двісті-триста метрів, вони там. Це кордон Лугансько-Донецької області. Ми зараз тут будемо наблюдати за ними в біноклі.
У червні двадцять другого року, розповідає Дмитро, на Луганщині отримав перше поранення, потрапив під мінометний обстріл.
Легкі поранення кінцівок, але коли мене привезли в шпиталь, я втрачав свідомість, коли розібрався, оказалося, що в мене онкологія. Зробили операцію, проходив там три курси хіміотерапії, не закінчивши, скажімо так, <laughs> реабілітацію, повернувся в підрозділ, бо не вистачало людей.
От нас не безпокоїли, чергували спокійно, нормально. Виход, а от вранці вже починається. Бу- бу- буді- будять нас.
У грудні двадцять другого року, розповів Суспільному Дмитро, отримав друге поранення поблизу Кремінної. Тоді він і втратив частину лівої ноги.
І наша група зайшла на мінне поле, бо на той момент ділянка, яку ми тримали, була ну, захоплена нами і ще не повністю розмінована. Підірвався спочатку мій побратим, Ось, е, ми надали йому допомогу, коли почали його нести, то підірвався я. Я коли е, ну, впав, <laughs> дивлюсь, рядом берц стоїть. І перше, що я сказав, це ну, все, відвоювався. Це на той момент я думав, що вже це війна для мене вже закінчилася.
Дмитро каже, у Києві пройшов протезування. Там же на нього чекала сім'я. Дружина дуже підтримувала і допомогла за кілька місяців стати на ноги.
Вона сказала, що що б там не було, я буду поруч з тобою. Я дуже їй вдячен, у мене найкраща дружина в світі.
Зі слів бійця, він спершу соромився показувати протез на вулиці. Крім того, семирічна донька тяжко сприйняла його поранення.
Татові скоро нога виросте, і коли вона дізналася, що нога не виросте, вона ридала там, плакала. Ну, потім нічого, вона за- часто вихвалялася мною, ставлю спокійно, коли діти там: "Ой, мамо, дивись, <laughs> що у дяді".
Дмитро говорить, що навіть не мав думки залишити службу у війську.
Я зустрічався зі своїми колишніми е, служивцями, яких вже списали. І кожен з них казав, що все віддав би, аби повернутися. Все віддав би. На службі все коротко, ясно і зрозуміло. У тебе є наказ, ти його виконуєш. А в цивільному житті дуже багато підводних течій, дуже багато нюансів.
Говорить, продовжує захищати Україну у складі сто одинадцятої бригади тероборони, яка зараз виконує завдання із захисту неба Волині.
Виконую е, господарчі функції, тобто я являюсь е, внештатним старшиною, займаюся обмундируванням, спорядженням, озброєнням. Тобто е, дивлюсь, щоб у всіх все було. Якщо у когось щось немає, я виписую, отримую, роздаю.
Те, у якому піднесеному стані перебуває військовий після важкої травми, є унікальним, розповідає психологиня Марія Омельчук.
Це така дуже велика рідкість. Його не зламало те, що його травма. Він досить вмотивований, такі хлопці є підтримкою і опорою навіть для, для побратимів.
Дмитро говорить, це тому, що його основна мотивація по життю така.
Не скиглити, м, думати про майбутнє, думати про родину.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.